За неправильний перетин залізничного переїзду відтепер забиратимуть автівки. Дитина постраждала в ДТП. 11-річний хлопчик потрапив під машину. Вулицю Сторожинецьку відкрили для транспорту, але ремонт не завершився. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вулицю Сторожинецьку, яка тиждень була перекрита через капітальний ремонт асфальтобетонного покриття, відкрили для проїзду. Щоправда, транспорт поки що курсуватиме через автозаправку, розташовану поблизу вулиці Каспрука, допоки ремонт не буде завершено повністю. Наразі там міняють водопровідні труби.
Капітального ремонту вулиця Сторожинецька ще не бачила. Щороку її ремонтують частково, нарешті вирішили повністю відновити. Півкілометра ось такого асфальтового покриття обійшовся міському бюджету в майже мільйон гривень.
На сьогоднішній день, ви бачите, потрачено було 990 тисяч гривень на цей участок дороги. Будуть ще додаткові кошти закладатися, тому що потрібно до кінця вже закінчити оцей участок, який на сьогоднішній день вже зроблений.
Укладали асфальт, так би мовити, з нуля. Старий шар покриття знімали повністю, натомість заливали 8-сантиметровий пласт нового. Впоралися, кажуть, у міськшепі за 3 дні, а перекрили на тиждень вулицю, аби підготуватися до роботи.
Є три етапи ремонту вулиці. Перше – це підготовка, тобто ми, скажімо, підрівнюємо її до капітального ремонту. Потім починаємо працювати з гарячим асфальтом. Дана ділянка, асфальт не зривався, був даний перший шар вирівнюючий, потім по вирівнюючому шару ми давали, скажімо, основний шар теж асфальтоукладником.
Хоча транспорт вулицею вже пересувається, ремонт на ній ще не завершено. Будівельна компанія МПК-76 наразі проводить заміну водопровідної мережі та зливної каналізації. Витратили на це понад 700 тисяч гривень. А вже за тиждень, стверджують будівельники, ремонтні роботи завершать. Потім міськшеп продовжить укладати асфальт на Сторожинецькій.
Через тиждень вже будуть мати частина людей, які йдуть по Сторожинецькій з поворотом на Павла Каспрука, вже воду від нової трубопровідної мережі.
Для проїзду Сторожинецька буде відкрита недовго. Після заміни водопроводу її знову перекриють, аби прокласти ще 300 метрів асфальту. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Дитина знову постраждала в автопригоді на Буковині. 7 липня близько 13-ї години на автодорозі Чернівці-Мамалига в селі Манчиківці 47-річний чернівчанин, керуючи автомобілем «Ауді», скоїв наїзд на 11-річного місцевого жителя, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу, повідомили у Державтоінспекції.
Хлопчика спершу шпиталізували до районної лікарні. Тепер він у важкому стані із забоєм головного мозку перебуває у Чернівецькій лікарні швидкої допомоги. В Державтоінспекції тим часом просять водіїв під час літніх канікул бути особливо уважними на дорогах, а батьків слідкувати за дітьми.
Можу сказати, що лише з початку липня 4 автопригоди сталися за участю неповнолітніх на дорогах Чернівецької області. Відповідальність за дії неповнолітніх, в тому числі і під час участі в дорожньому русі, повністю несуть батьки. Слід навчати своїх дітей правилам дорожньої поведінки, аби не допустити трагедії.
На чернівецьких ринках дещо здорожчали овочі. Продавці стверджують, причина цього довготривала спека та відсутність дощів. Найбільше постраждали від посухи картопля, помідори, зелень та капуста. Ці продукти тепер не тільки коштують дорожче, змінився навіть їх смак.
Про те, що саме із продуктів харчування стало дешевшим, а що подорожчало, пані Марія не знає. Адже проживаючи на мінімальну пенсію протягом усього місяця, жінка зізнається, що відмовляє собі усьому, а тому навіть і не орієнтується в цінах.
Я б дуже багато чого купила собі, але я не можу це собі дозволити. Якісь фрукти, там ягоди, малини, смородини, земляніка є дуже хороша. Я йду і тільки задивляюсь, але купити не можу собі дозволити.
А здорожчали нині картопля, помідори, капуста. Їх вартість виросла на 50 копійок, а то й на гривню за кілограм. Споживачі також скаржаться і на їх якість.
Після ці дощі тепер сухо було дуже, дуже, тепер сохнуть корінчики, це від помідори. Люди дуже багато що жалуються, що немає, вже сохнуть.
Капуста подорожала, бо того, що її немає. Ранній сорт закінчився, а середньої ще нема. Посуха, і вона не росте. Картошка була дешевша, тепер трошки теж 2 гривні, 2,53, а була й дешевша вона.
Дещо подорожчали кавуни та дині, однак продавці прогнозують здешевлення вітчизняної садовини. Так, з 28 гривень до 20 впала ціна персиків.
От нема де заробити, люди думають, оце. А так, що ну, ці так хочуть люди заробити, і ми хочемо заробити. От так і воно в цьому, що в чому опирається, що нема де заробити. Все.
А от ціни на молочні вироби не змінилися. Домашній сир можна придбати за 15-20 гривень, сметана коштує від 30 до 35 гривень за літр. Молоко, як завжди, вартує близько 8 гривень. Однак влітку для продавців цієї продукції існує інша проблема – малий попит.
У зв'язку з жарою і немає людей. Всі пороз'їжджалися по морях і немає кому продавати. Діти в селі на канікулах, а всі хто куди.
Продавці ж запевняють, з поверненням дощів ціни на городину стануть такими ж, як були. Окрім того, прогнозують, що ціна фруктів знизиться ще більше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
За неправильний перетин залізничного переїзду відтепер забиратимуть автівки. Відповідні зміни вже внесено до Кодексу України про адміністративні порушення. Відтак, за виїзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух заборонений, у порушника відбиратимуть права на строк від 6 місяців до року з платним вилученням автомобіля або штрафуватимуть в середньому на 1000 гривень. Якщо ж водій порушить права на переїзді під час перевезення пасажирів або ж небезпечних вантажів, в нього відберуть права на строк від 1 до 3 років, або ще гірше – заберуть авто чи ув'язнять на 15 діб. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Три нові школи запрацюють цього року в Чернівецькій області. 24 серпня на День Незалежності України відбудеться урочисте відкриття Лужанської середньої школи. Принаймні так обіцяє начальник головного управління освіти і науки ОДА Михайло Бауер. За словами головного освітянина краю, зараз навчальний заклад укомплектовується меблями, повністю готовий третій поверх будівлі і за місяць школу здадуть в експлуатацію. До 1 вересня повинна відкритися також Магалянська школа. Трохи більше роботи залишилося в Красноїльській гімназії. Тут навчальний заклад був і раніше, але без спортивного та актового залів, їдальні та майстерень. Вестимуть роботи і на інших об'єктах освітнього рівня.
Розпочинається будівництво в Усть-Путильській школі, в Горішніх Шерівцях Заставнівського району, Мошанець Кельменецького району, Йорданешти Глибоцького району. Це школи, які будуть вестися роботи, але не будуть завершені цьогоріч. Цьогоріч ми плануємо завершити дошкільну установу у Станівцях Глибоцького району, далі Зеленій і Лівенцях Кельменецького району. Залишиться в будівництво дошкільна установа в селі Опришени Глибоцького району.
Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких говоримо про етнічні стереотипи та толерантність. В наступному матеріалі поговоримо про упереджене ставлення до представників різних національностей та негативних висловлювань щодо них в мережі інтернет.
В одній з соціальних мереж бачив цікавий досить таки пост, де оголошується революція і перелік необхідних атрибутів для революції. Там автомат Калашнікова, там ще якась зброя. Вони перекреслені, а відмічено Твіттер і Фейсбук.
Інтернет-мережа наразі одне з найпотужніших джерел інформації, а за допомогою коментарів до статей та новинних матеріалів будь-яка людина може не лише висловити свою думку, але й нав'язати її іншим.
Редакція може провокувати тим чи іншим заголовком, Скажімо, російсько-американських чи російсько-українських, російсько-білоруських відносин, і одразу практично ні звідки починають з'являтися коментарі про те, що, от, скажімо, українці, скажімо, менший брат, який нагліє, там, чи білоруси, там, чи злосні американці, які не дають росіянам спокійно жити тощо.
За статистикою, кожен третій коментар під новинами популярних українських вебсайтів несе в собі ненависть. Фахівці пояснюють це невпізнаністю та безкарністю автора. Висловлюючись про будь-який етнос негативно, людина впевнена, що залишиться анонімом. Ті сайти, які пропонують коментувати свої статті тільки з власного профілю соціальної мережі, містять набагато менше проявів агресії. Хоча назавжди викорінити такі думки дуже важко.
В принципі, це все йде з життя. Я не впевнений, що існують якісь чисто віртуальні стереотипи. Всі стереотипи, які присутні в мережі, це просто гіпертрофовані стереотипи з нашого життя. І, наприклад, ті речі, які виринають у розмовах, у перепалках між прихильниками там української, російської мови, схід-захід, російська інтеграція, євроінтеграція тощо. Це всі ті речі, які деколи можна почути, проїжджаючи, наприклад, у тролейбусі від людей похилого віку.
Дослідники кажуть, що на українських сайтах негативних міжетнічних стереотипів набагато менше, ніж на сайтах сусідніх країн, проте це не привід для заспокоєння.
В людей цей стереотип або якесь внутрішнє незадоволення ситуацією присутнє постійно, і, відповідно, вони шукають приводу вже у своєму культурному бекграунді для того, щоб це спалахнуло.
І позитивні, і негативні стереотипи виникають у користувачів інтернету про ті етноси, які або живуть поряд, або мають спільне історичне минуле.
Навряд чи українці мають якісь стереотипи, чи то позитивні, чи то негативні до мешканців Папуа Нової Гвінеї, бо вони навіть не знають, які там люди живуть і взагалі що там робиться. Ну, загалом не знають. А от щодо наших близьких сусідів, ну, така вже історія. Ми маємо чимало конфліктів. Хотілося б, звичайно, щоб вони забувалися, якийсь позитив звідти бралися навпаки. Але історія є історія.
Зрештою, стереотипне мислення народу дуже вигідне для власників різноманітних вебсайтів, адже за допомогою вдалої провокуючої назви статті можна привабити багатьох користувачів, які будуть активно коментувати новину та вести діалог. Тому боротися з негативними стереотипами насамперед потрібно в собі і виховувати толерантність необхідно не лише на сторінках інтернет-видання, а в серці. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!